Так Полтаву рятують від спеки, поливають дороги. Це роблять з допомогою комбінованих дорожніх машин. Полтавці діляться, ефект свіжості відчувають, адже полив вулиць охолоджує розпечений асфальт.
Допомагає дихати легше.
Сьогодні зранку їздила полівочна машина. Було дуже добре. Віконце відкрили, стало так, як після дощу. Трошки допомагає.
Звісно ж, воно прибивав цю пиль всякі,
Хоч асфальт остужає.
остужає, не легше дихати ж таке.
Але водночас зауважують, поливають не усюди.
Поливали центр в основному.
Центру там кругу, да.
Центр в основному поливали.
Комбіновані дорожні машини працюють з третьої-четвертої ранку до шістнадцятої години, охоплюють кільцевий маршрут міста, центральні вулиці та мікрорайони. Це зменшує кількість пилу на вулицях та охолоджує асфальт, який в сильну спеку може нагріватися до плюс шістдесяти градусів за Цельсієм, говорить керівник К Т П шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Використати саме для зрошування дорог ми можемо лише дві одиниці. Одна вісім метрів кубічних, одна десять метрів кубічних. Щоб зробити один тролейбусний маршрут, ми змушені виливати в вісім кубових бочок шість, тобто п'ятдесят метрів кубічних води. Поливаємо центр міста, плюс тролейбусне кільце, плюс ми беремо широкі вулиці. Це у нас Решетилівська вулиця, Гужлянська вулиця, це у нас Левада Подол.
А ось на пішохідних тротуарах ні краплі води. Арки з розпилювачами води від Полтававодоканалу, які тішили містян з дві тисячі двадцятого року і торік діяли на чотирнадцяти локаціях, цього літа не запрацюють. Причина – скрутний фінансовий стан, повідомили у прес-службі підприємства.
Через скрутний фінансовий стан, спричинений економічно необґрунтованими тарифами на водопостачання та водовідведення, Полтававодоканал не має можливості включити водяні арки цього літа.
Єдина охолоджувальна арка, яка працює у місті, ця конструкція від Д С Н С по вулиці Решетилівській.
І оце в першому місці я помітила, якраз їхала, було жарко, е, проїхалася, освіжилася і їду далі. Велика подяка рятувальникам за те, що поставили такі арки. Е, У таку спеку можна освіжитися і ні про що не бентежитися.
Монтують арки із системи мікрополиву, щоб охолодитися і самі полтавці, щоправда, на власних присадибних ділянках.